Зустрічати Новий рік на сцені – це для вас не вперше. Чи є спеціальні новорічні костюми?
Ми спеціально шиємо костюм, він буде зелений. Під ялинку спеціально в мене буде зелене волосся, зелений новорічний костюм. Так, я буду цього року ялинка, <laughs> да, весела зелена ялинка.
Чи зазнає змін репертуар до новорічних свят? Чи з'являються якісь новорічні щедрівки українські у вашій оригінальній обробці, чи інші треки?
Ой, я вивчала дуже багато таких щедрівок і колядок в університеті на фольклористиці. Так, у мене є одна така про Миколая. Це сидить Миколай у кінці стола, рай розвився, рай розвився, Христос народився.
Просто з машини у вашого гурту вкрали костюм. Чий саме, що це за костюм і взагалі кому знадобилося таке ексцентричне вбрання, яким славиться ваш гурт?
Ми завжди забираємо з машини усі речі, а тут чогось ми забули стару валізу, яка була зламана, зі зламаними колесами. Ну, вона просто була непідйомна. І в ній був костюм нашого барабанщика Крічі. І от розбили повністю скло, значить, забрали цю валізу з костюмом. Я думаю, оці негідники, вони були дуже здивовані, коли вони його розкрили. Вони ж думали, що там, напевно, мільйони доларів, а може євро, а там дурнуватий білий костюм. От, носіть на здоров'я.